Всім привіт, друзі! Сьогодні до вас з таким блюдом із тої категорії, де швидко, легко, корисно і саме головне смачно. Робимо сьогодні запіканку з броколі, з капусти броколі та індичкою. І так, починаємо. Беремо броколі, можна так само такий же самий пучечок чи вілочок цвітної капусти совмістити, щоб був у вас і мікс. Навіть можна спаржу додати. І починаємо розбирати її просто на суцвіття. Отак, як вона є, вона сама підскаже, де в неї такі на невеличкі суцвіття. І розбираємо її. Дуже смачно, коли навіть заморожене. Це все блюдо це можна робити із заморожених овочів. Додати мікс заморожених овочів. Горошок, кукуруза сюди також дуже гарно йде. Тепер, коли ми розібрали, можна ще навіть порвати на такі невеличкі суцвіття, щоб воно гарно в нашому блюді, в нашій запіканці виглядало. І ось такі залишаю. То, що рукою рветься, то, що не рветься руками, просто перерізаю навпіл, щоб суцвіття всі були такі невеличкі. Тоді і їсти її приємніше так. Так. Розібрану нашу броколі відправляємо в кастрюльку, в якій ми це все будемо парити. Висипаємо її сюди. Якщо у вас цвітна капуста, то броколі разом із цвітною капустою зразу в один ковшик я відправляю. І сюди додати, десь хоча б пів чайної ложечки солі. І заливаю просто крутим кип'ятком. У мене тільки що закипів чайник. Закриваємо кришечкою каструльку цю. І йдемо до плити. Маленький-маленький вогонь я включу і залишу на 5 хвилин, не більше. Цю процедуру краще зробити можна і 3 хвилинки достатньо, бо ми потім ще її будемо запікати в духовці. В общем, 3-5 хвилин. Головне не перепарити. Включаємо газ, ставимо нашу броколі і десь хвилинки 3 хай париться. Цим часом, поки париться наша броколі, наріжемо одну цибулинку. Так, як ви любите, можете взагалі цей етап пропустити. Може, у вас діти не люблять цибульку, то взагалі її не додавайте. Можна додати міленько порізати цибульку, навіть ще й морквину одну потерти на крупній тертушці. У мене буде поки що тільки одна цибулинка. Буду різати мілким кубиком. Спочатку на такі смужечки і потім отако мілким кубиком.
Цибульку порізали, зараз підемо обсмажувати. Наступний поріжемо, почистимо болгарський перчик один. Чистимо, як звичайно, і також ріжемо так, як вам подобається. Можна зробити полосочку, смужечку, можна зробити кубик, як хочете. Взагалі, чого мені ця запіканка дуже овочева подобається, бо сюди ви додаєте тільки ті овочі, які ваша сім'я любить, які любите ви, або що у вас є в холодильнику. От, наприклад, можна зробити з сирим курячим філе або стегно куряче, а можна зробити сосиски чи сардельки порізати шматочками. Можна, от, наприклад, як у мене сьогодні буде, я запікала стегно індика. У мене це стегно вчора його погано поїли, не доїли. І у мене трошки залишилось м'ясо. Я вже це запечене м'ясо додам до цієї запіканочки, і це така буде сьогодні вечеря. Запіканка з овочами та м'ясом. Перчик болгарський буду нарізати також кубиком. Болгарський перчик порізали, тепер поріжемо помідори. Можна свіжий помідор замінити помідори, якщо у вас є консервовані без шкірочки, у власному соку. Можна навіть готові з магазина. Знаєте, є такі баночки, в яких порізані вже кубиком помідори, порізані там в власному соку. Це вже як хочете, тобто замінювати можна. І можна додати так, як і більше, так і менше. Можна помідорчики чері додати штук 5-6, а можна 2 отаких звичайних помидора. Я шкірочку знімати не буду. Можна і зняти, але я не буду. Мені дуже подобається, чим ця запіканка, що хочеш, можна додати, а результат дуже-дуже і гарний, і смачно. Я просто кубиком отак нарізаю. Овочі наші підготовлені, цибулька, помидор та болгарський перець. Ще напомню, що можна додати одну морквинку потерти на тертушці, і якщо у вас щось є із заморозки, наприклад, спаржа, кукурузка можна, брюссельська капусточка можна, все, що вам подобається, навіть зелений горошок, якщо у вас є свіжезаморожений. Все, що душа бажає, всього пожменьки додавайте і буде нормально. І так, йдемо до плити. Виключаємо плиту, 5 хвилин у мене пройшло. Тепер цю капусточку я зливаю отак через друшляк. І зразу же холодну воду включаю.
І споласкую її холодною водою. Роблю їй такий шок. Ополоснула з холодною водичкою. Хай вона стікає, отак прямо в цій каструльці і стоїть. Цим часом ми ставимо сковорідку на вогонь, поки що на великий, розігріваємо добре. Десь додаю 1-2 столових ложечки олії, можна оливкову, можна звичайне вершкове масло. Розігріваємо і перше на сковорідочку нашу відправляємо спочатку цибульку. Цибульки треба дати так злегка-злегка підрумянитись. Вона просто тоді буде смачніша в нашій запіканці. Так. Цибулька наша вже стала золотиться. От на цьому етапі я додаю зразу помідори та болгарський перчик. Тепер, як тільки додала помідори, додаю пів чайної ложечки десь солі. Можна перець молотий за бажанням. І пів чайної ложки цукру. Бо тут є помідори, що є кислота. Тепер це все перемішую. І поки воно тушкується, я сюди хочу почистити, порізати один зубчик часничку. Так, міленько-міленько, хто кубиком, хто хоче, як кому зручно, я буду міленько кубиком порубити отако. І оці слайси також. Спочатку смужечкою, а потім кубик. Часничок порізала, так міленько його порубила. І на цьому етапі зразу же і додаємо в наші овочі. І перемішуємо. Буде і смакота, і запах дуже вже гарненький. І поки це все разом дружиться, я вам казала, у мене є шматочок запеченого м'яса індички. Це у мене було стегно, я вчора запікала м'ясо індички, я шкірку зняла, а це м'яско я зараз просто поріжу на невеличкі шматочки. Це тепер можна замінити або одна філе, куряче філе, одна штучка, порізали міленько і додали до овочів. Або якщо запечене, може курку хтось пече і дітки не захотіли на другий день вже її їсти, також можна додати. Все, що хочете, шинка, сосисочка. І отако я її помільчу Це м'яско. М'ясо порізали. Тут десь було грам 200, не більше тут м'яса. Овочі наші вже, можна сказати, подружилися разом. Перчику я не додала, але ще додам молотого чорного трошечки. Відправляю м'яско сюди. Люди, які не хочуть з м'ясом, цей просто етап пропускаєте. А які люблять з м'ясом і з овочами, додавайте, яку хочете частину м'яса. Це все перемішуємо. І зараз будемо хвилинка-дві, будемо виключати. Протушилося 2 хвилинки. Додаю звичайний мелений перчик. А в кого є горошком, можна свіжий помолоти, незвичайний мелений. Так, і перемішуємо все. І на цьому етапі виключаємо. Поки овочі наші охолоджуються, я включаю духовочку, значить, верх-низ, без конвекції, 180 градусів, і хай гріється, поки ми будемо збирати нашу запіканочку. Тепер будемо збирати нашу запіканочку. Я буду робити в скляній формі. Викладаємо першим ділом пропарену нашу броколі. Так. Розрівняли. Ось так воно, щоб виглядало. Тепер оці овочі, які ми тільки що щойно пережарили, також викладаємо їх прямо до броколі. Так. Розрівнюємо. Розрівняли. Поки що наші овочі відкладаємо в сторону, бо нам треба зробити для нашої запіканочки заливку. Значить, заливку будемо робити так. Сметана або вершки, без різниці. Можна і те, і те. Можна трошки сметани 2-3 ложечки, а можна вершків там 100-150 мл замість сметани, а можна все разом, і так, і так. У мене закінчується сметана, в цьому відрі була сметана, і зараз тут залишилась десь столова ложка. Я прямо до цієї сметани, щоб уже не пачкати свої тарілки, тут десь гарна столова ложечка. Сюди вбиваю 3 яйця. 3 яйця додаю. Ось так це виглядає.
Яйця, звісно, треба посолити. Ну, десь приблизно третя частина чайної ложечки я додала солі. І також можна трошечки і поперчити. На кончику чайної ложечки багато додавати не буду, бо в мене зараз гостює внучка і вона буде їсти цю запіканочку. Тепер сметану, яйця, сіль, просто це все вінчиком я перемішую. Перемішали. Тепер треба нам додати до нашої заливочки столову ложку борошна. Перемішали. І вершки любої жирності 10, 15, яка у вас є. Якщо немає вершків, то трошки просто більше додайте сметани, або можете міксувати і те, і те. Я їх тако зболтаю і десь приблизно до 100 грамів. Я буду так на глаз, приблизно до 100 грамів. Це 50 і 50. Все. 100 мл вершочків. Це все тепер перемішуємо. Дуже гарно зараз на цьому етапі ще сюди додати, наприклад, сухого часничку, італійські трави сухі або прованські трави. Це буде дійсно дуже-дуже смачно. Я хочу додати, у мене звичайна петрушечка є, ось невеличкий пучок. Я зараз її міленько поріжу, оцю петрушечку на кришу, і добавлю також до своєї заливочки. Сушеними травками це взагалі дуже смачно, вони розкриваються во время запікання і дуже приємний аромат. І я так міленько-міленько ріжу петрушечку. Є кріп, додавайте кріп. Нарізану петрушечку додаю до заливки. І так як у мене, я подивилась, є прованські трави, обов'язково додам. Я їх обожнюю в цій заливочці, вони дуже-дуже смачні. Так, все туди додали. Відкриваю, це в мене прованські трави, я коли роблю домашній майонез, я дуже обожнюю їх також додавати, то я додам, ну, так, хороших пів чайних ложечки, бачите? І тепер це все просто перемішую. Мішаю, і вже аромат такий гарний зелені та трав. Перемішали, відставляємо в сторону. І останнє, що ми додаємо, любий сир, який хто любить. Хто любить моцарелу, хто любить сулугуні, хто любить, який сирок їсте, такий додавайте. У мене звичайний, твердий, традиційний сир. Я його тру на крупні тертушечки. Десь приблизно, десь грам 100. Хто не дуже любить, натріть менше.
Є менший шматочок, можна й менше додати, але я не важила, я так кажу, до 100 грам нормально буде до цієї запіканки. Дотираємо наш сирочок і тепер відправляємо натертий сир до нашої заливочки. Це десь, бачите, дві жменьки у мене вийшло сирочку. І відправляємо його все сюди. Тепер гарно перемішуємо це все. І тепер цю заливочку треба зверху так розподілити на наші овочі, щоб все виглядало якби рівномірно. Дуже гарно буде, коли, наприклад, помидори чері, зверху можна це прикрасити, просто так половинками порізати і повстромляти ще зверху помидорки чері. Це буде вже такий, знаєте, святковий варіант. Розрівняли, коли це все залили, ще й потрусили, щоб все кругом рівномірно розподілилися наші овочі, і відправляємо в гарно розігріту духовочку 180 градусів, вверх-вниз, приблизно время запікання 35-40 хвилин. Лампочка в мене показала, що духовочка розігріта, бо потухла. Я ставлю запіканочку і чекаємо. У мене пройшло десь 40-45 хвилин, виключаю духовочку і дістаю нашу запіканочку. Дали трошки охолонути нашій запіканці, вона постояла, і зараз будемо дивитися на неї в розрізі. Розрізаємо лопаткою я, щоб не ножем. Трошки відділяю її від стіночки. Ось. Тепер дістаю. О, і в розрізі видно, що є броколі, ось вона, індичка, всі фарби осені. Дуже на вигляд гарна, соковита ця запіканочка, виглядає дуже смачно, можна подавати навіть і без гарніру. Як ви бачите, запіканка форму гарно держить. Рідини у декові, коли забирали запіканку, не залишається, тобто все впитується, хоча тут є і помидори. Тобто дуже-дуже зручний, легкий, швидкий варіант. І саме головне, дуже смачний. Дуже пахне, смакуйте на здоров'я!